друге січня. Йдемо прогулятись, заходимо в магазин, беремо два пива, і тут знов стоїть той самий дід. Починає дякувати, що пустила його раніше, каже, що хоче віддячити і пропонує купити горілку та пити в нас у номері. Та вже стає зрозуміло, що щось не те. Я кажу Лізі і Сірому, всі розуміють, що фігня, але без горілки залишатись не хочеться. Заходимо з дідом у магазин, він купує пляшку і за пивом. На виході, на виході знов заводить тему про номер. Сірий пропонує потримати пляшку і відправляє діда за стаканами. Як тільки той заходить у магазин, ми тікаємо в обхід і летимо до готелю. Ви взагалі в курсах, що він знає, де ви живете, блядь? Єбать, ідея вот! Біля входу нас зупиняє охорона і каже, що цей дід зранку нас чекав, обкрадав номери і вже не перший рік так випрошується, випрошується до людей. Ми в шоці, вибачаємося перед охороною, йдемо в номер пити горілку та сміятися. Висновок, якщо будете в Буковелі, не пускайте дідів у номер і купуйте горілку заздалегідь.